Низькорослий томатик Утя. Помідорки маленькі, 20 грам приблизно. Усіяні кущики помідорами жовтого кольору, коли достигають, такі жовто-помаранчеві, солодкі. Ось насіннячко видно. Для любителів чері, тільки низькорослі. Солоденькі, смачненькі і врожайні. Ну, чим не утя? Ось дивіться, <laughs> який чудик в мене виріс на кущику. Справжня утя. Тому з назвою навіть ніхто не сперечається. Утя. Солоденькі, низенькі, десь сантиметрів 40, середнього раннього терміну. Такі маленькі помідорки. Діткам дуже подобається, мені вони теж дуже сподобалися. Рясненькі, можна густенько посадити в баночки в літрові, в півлітрові. Супер. Утя.